Єдиний спосіб спасти місто Київ – це велике транспортне коло.
ВТК – це трамвайний маршрут, який охоплює найактуальніші запити киян. Це стратегічний план розвитку Києва на 30 років. Мережа включає 15 актуальних для киян маршрутів. Обійдеться місту цей проєкт реалізації ВТК приблизно в 48 мільярдів гривень. Що таке ВТК? Пасажиропотік на день 1,5 мільйонів пасажирів. Розвантаження метро шляхом створення коридорів альтернативних метрополітену, як от Дарниця Центр через міст Патона або Харківський Поділ через Воскресенку. Створення швидкого та комфортного транспорту в районах, де метро наразі планується не скоро або не планується взагалі. Досягнення щорічної економії часу пасажирів громадського транспорту на рівні 4,9 мільярдів гривень. Суттєве зменшення ролі маршрутних таксі та деяких автобусних маршрутів старого формату. Зменшення прямих викидів СО2 на 73% або на 53 тисячі тонн на рік. Це дійсно реально сісти на трамвай у будь-якій точці міста та дістатися до центру міста за 20 хвилин в теплі взимку і з кондиціонером влітку. І все велике транспортне коло.